День перемоги – одне з найголовніших російських свят, навколо якого будується ідеологія путінської Росії. До речі, в Україні також багато хто і до сьогодні вважає дев'яте травня святом. Але насправді у Радянському Союзі невдовзі після закінчення Другої світової День перемоги відмінили аж на два десятиліття. І з цим пов'язані жахливі речі. І сьогодні я хочу розповісти про те, чим День Побєди є насправді, і які страшні таємниці заховані за салютами, парадами на Червоній площі і усім цим побєдобєсієм. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Друзі, ми працюємо для того, щоб якомога більше людей знали реальну історію. Наша мета – п'ятсот тисяч підписників на нашому каналі. Тому, якщо вам корисні наші відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайки та залишайте свої коментарі. Сьогодні нам може здатися, що паради перемоги у Москві були завжди, починаючи аж з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але це не так. День перемоги у повоєнні роки святкувався лише двічі – у тисяча дев'ятсот сорок шостому та сорок сьомому роках. Цей день зробили вихідним, але ніяких офіційних масових заходів, окрім салюту, у великих містах не було. Параду на Червоній площі теж ніхто не проводив. Те, що відбувається далі, взагалі не вкладається у голові. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер свято відміняють. І дев'яте травня стає звичайним робочим днем. Цікаво, чи не так? Як так сталося, що свято перемоги великого совєтського народу взяли і відмінили? Щоб розібратися у цьому, нам потрібно подивитися на те, чим жив ес ер ес ер після перемоги. І тут, чесно, хорошого мало. Справа в тім, що після завершення війни люди сподівалися, що кривавий сталінський режим хоч трохи змінить своє ставлення до народу-переможця та припинить тотальні репресії, які хвиля за хвилею накочувались у тридцятих роках. Але ніякого пом'якшення, звичайно, не відбулось. Країною прокотилася нова хвиля репресій. В Ленінграді були заарештовані всі керівники обласних, міських і навіть районних організацій Комуністичної партії. Нині ці масові чистки відомі як Ленінградська справа. Були чистки серед медиків, яких звинувачували у навмисному вбивстві партійних діячів. Це була відома справа лікарів. Чистки серед діячів культури, яких звинуватили у низькопоклонстві перед західною культурою та недооцінці значення діячів російської науки і культури. Це так звана справа космополітів. Також у сорок шостому — сорок сьомому роках вождь народів влаштував черговий голодомор, від якого, як і в тридцять другому — тридцять третьому роках, постраждало в першу чергу населення України.
Після війни сільське господарство в країні перебувало в розореному стані, а в тисяча дев'ятсот сорок шостому році сталася аномальна засуха, найбільша за п'ятдесят років. В таких умовах сільське господарство потребувало допомоги держави, але радянське керівництво навпаки поставило перед Українською Радянською Республікою завищений план хлібозаготівлі у триста сорок мільйонів тонн, який неможливо було виконати. Восени сорок шостого в українських селян, як і за п'ятнадцять років до того, знову забрали все зерно, яке ешелонами вивозили на експорт до новостворених країн соціалістичного табору – Польщі, Румунії, Чехословаччини. Зима і весна сорок шостого — сорок сьомого років виявились найбільш важким періодом. Від голоду померло близько мільйону людей, було зафіксовано сто тридцять випадків людоїдства. Також у цей час працювала на повну радянська цензура, яка намагалася приховати правду про війну. Сьогодні, за найскромнішими оцінками, загальні людські втрати ес ер ес ер становлять двадцять сім мільйонів. І відповідальність за таку кількість жертв лежала не в останню чергу на Кремлі. Справа от у чому. Ще під час війни радянське військове керівництво, так само як і, до речі, російське зараз, активно використовувало тактику гарматного м'яса. Аби економити танки, маршал Жуков посилав на мінні поля спершу піхоту, а вже потім важку техніку. Він особисто вихвалявся своєю тактикою американському генералу Ейзенхауеру, і той був просто шокований розповіддю колеги і навіть записав у свій щоденник, ось що я прочитаю. Навіть не уявляю, що сталося б з будь-яким американським або британським командувачем, який спробував би вдатися до подібної тактики, і що заявили б люди в будь-якій з наших дивізій, якби ми спробували зробити подібну тактику. Американці вимірюють ціну війни людським життям, а росіяни – загальними втратами нації. Кінець цитати. Звісно, така тактика скалічила мільйони життів. В Україні на війну пішло сім мільйонів людей. Половина з них не повернулася додому, а з тих, що повернулися, половина була з інвалідністю. Від держави вони отримували мізерну грошову допомогу, так звану ренту. Люди з інвалідністю першої категорії отримували від вісімдесяти до ста п'ятдесяти карбованців на місяць, з другою категорією вдвічі менше. Третя категорія взагалі не отримували від держави ані копійки. І навіть той максимум сто п'ятдесят карбованців в умовах післявоєнного голоду та інфляції були мізерною сумою. Для порівняння, літр молока в ті роки на базарі коштував десять карбованців, а кілограм свинини – сто двадцять. Тобто за максимальну місячну виплату ти міг купити один кілограм м'яса і три літри молока на решту. От і вся велика країна.
Ветерани опинились на периферії життя. В них не було інвалідних візків, замість них саморобні дерев'яні тачки на колесах. Ніхто не виготовляв нормальних протезів, тому серед людей швидко почало ширитись жахливе слово «самовар». Так казали про людину без ніг і без рук. В таких нелюдських умовах ветерани з інвалідністю по всій країні почали жебракувати. На кожному залізничному вокзалі в ті роки можна було зустріти чоловіка у військовій формі без кінцівок, який просить грошей на проживання та скаржиться на владу, яка про нього забула. Невдоволення людей радянською владою зростало, і найбільш активно воно ширилося серед ветеранів з пораненнями, які, доведені до відчая, на відміну від більшості людей, не могли більше мовчати. Звісно, Сталін не хотів зайвого разу нагадувати людям про ціну, яку довелося заплатити у цій жахливій війні, ятрити болючі рани, які залишились у людей, в тому числі через політику радянського керівництва. Він боявся, що масові святкування та участь в них значної кількості ветеранів з інвалідністю проллють людям світло на правду та посилять невдоволення серед мас. Саме тому у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році святкування Дня перемоги відмінили. Але кривавий диктатор вирішив змусити людей забути не лише про свято перемоги, але й про самих ветеранів з інвалідністю, які своїм існуванням поплюжили комуністичний рай. Ця історія просто жахлива. Героїв війни, ветеранів з пораненнями радянське керівництво вирішує прибрати з вулиць і вокзалів. Міліція починає їх затримувати і відвозити у невідомому напрямку. Як правило, це робили у темний період доби, щоб не привертати уваги. Саме в цей час на вокзалах залишалась значна кількість людей з інвалідністю, які не мали домівки або сім'ї. Наймасштабніша операція зачистки відбулася в грудні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на честь сімдесятиріччя Сталіна. Міліцейські патрулі одночасно виїхали в усіх великих містах та повністю зачистили їх від небажаного соціального елементу. Ветеранів вивозили до спеціальних будинків для інвалідів, які розташовувались подалі від людського ока. Найвідоміший такий заклад – будинок інвалідів на острові Валаам, який розташований на півночі Росії посеред Ладозького озера. Людей з інвалідністю утримували там у старезних приміщеннях колишнього монастиря. Такий собі острів проклятих, де скалічені ветерани доживали свого віку, забуті усіма. В сімдесят четвертому році до цього закладу потрапив художник Геннадій Добров. Йому дозволили зробити замальовки в блоці легкопоранених, але він хитрістю зумів потрапити у блок до важкоскалічених. Там він написав свій відомий портрет чоловіка-самовара, який дивиться приреченими очима. Після показу цієї картини на виставці до Геннадія почали надходити численні листи. Люди масово впізнавали в чоловікові на картині свого зниклого після війни родича. Звісно, всі ці люди помилялися. На полотнах художника були інші солдати. Просто кожному хотілося вірити, що після стількох років невідомості вони нарешті знайдуть свого зниклого безвісті родича.
А для Геннадія це був справжній шок. Він навіть не уявляв, наскільки багато людей втратили своїх близьких інвалідів війни після Другої світової. Геннадій Добров продовжував працювати над своєю серією «Автографи війни» сімдесят четвертого аж до вісімдесятого року. На носі була перебудова, і вже можна було говорити, що є Валаам та люди з інвалідністю. Але досі не можна було говорити про політику Сталіна і держави щодо них у кінці сорокових. Бували випадки, коли скалічених війною жебраків відправляли до трудових таборів системи ГУЛАГ. Найвідоміший такий табір – Спаська інвалідна колонія особливого призначення. Вона була розташована у Казахській Радянській Республіці неподалік Караганди і була розрахована на одночасне утримання п'ятнадцяти тисяч людей з інвалідністю. Звісно, чистки серед ветеранів з інвалідністю були суворо засекречені. Жорстокий тоталітарний режим намагався знищити навіть пам'ять про цих людей. В той час в ен ка де бе існував відділ В, який займався перлюстрацією кореспонденції, тобто таємно переглядав усі листи перед відправкою. Ще у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Богдан Кобулов, перший заступник і права рука наркома держбезпеки Лаврентія Берії, видав секретний письмовий наказ відділу В вилучати і знищувати усі фотокартки та інші зображення інвалідів війни. Офіційна радянська пропаганда просто замовчувала існування скалічених війною людей. Отже, як бачимо, радянська влада вважала, що в повоєнному ес ер ес ер не існувало ветеранів з інвалідністю, як, власне, і самого Дня перемоги. Але як тоді свято, що було заборонене самим Сталіном, повернулося назад і перетворилося на сучасне побєдобєсіє? Пам'ять про велику перемогу відродили у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. У перший рік свого правління це зробив новий вождь Радянського Союзу Леонід Брежнєв, який став генеральним секретарем це ка ка пе ер ес чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Вперше з сорок сьомого року День перемоги став вихідним. А от двадцяту річницю Великої перемоги тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відзначили вже з величезним пафосом. На Червоній площі відбувся перший військовий парад, який прийняв тодішній міністр оборони маршал Малиновський.
Товарищ маршал Советского Союза, войска московского гарнизона, во знаменование двадцатой годовщины победы советского народа в Великой Отечественной войне для парада построены.
Але чому керівництво ес ер ес ер вирішило відродити, а точніше започаткувати це свято? Невже вожді вирішили пригадати великий подвиг ветеранів і нарешті по-справжньому вшанувати їх? Звісно, що ні.
На той момент холодна війна була якраз у розпалі. В східній Німеччині закінчили будівництво Берлінської стіни, а жителі країн соціалістичного табору все частіше висловлювали своє невдоволення радянським протекторатом. Перше антирадянське повстання відбулося в Будапешті ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Тоді радянські війська вдерлися до Угорщини та жорстоко його придушили. Тому військовий парад тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року – це було ніщо інше, як демонстрація сили і залякування для всього світу. Звичайне брязкання зброєю, яке відбувається і в сьогоднішній путінській Росії. Дивіться, як цікаво. Саме на параді шістдесят п'ятого року радянське керівництво показало всьому світу макети міжконтинентальних ракет, які, мовою сучасних путінських пропагандистів, могли стерти мір в труху. До шістдесят п'ятого року основним святом в ес ер ес ер був День жовтневої революції, але Брежнєв був представником нової радянської влади, який не був учасником революції, однак був учасником Другої світової війни. Було вирішено будувати навколо нього нову ідеологію, основним святом якої відтепер мав стати саме День перемоги. Це була справжня релігія. Пропаганда активно використовувала культ загиблих героїв та воєначальників, насаджувала культ самого Брежнєва як героя війни. Також у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Президія Верховної Ради ес ер ес ер приймає указ об утверждении положения о высшей степени отличия звании «Город-герой». Масово в усіх містах почали з'являтися символи свята перемоги, відомі нам і зараз – стела перемоги, пам'ятник невідомому солдату та вічний вогонь. Ну і, звичайно, парк слави або парк перемоги. Також в період Брежнєва були побудовані батьківщина мати в Сталінграді і в Києві. Після смерті Брежнєва його культ героя розвінчали, як свого часу культ Сталіна, але створений ним міф і символи вкорінились в свідомості звичайних людей. Однак після розвалу Радянського Союзу і соціалістичного табору День перемоги поступово почав втрачати своє значення. Паради на Червоній площі були дуже скромні і без військової техніки. Фактично, це свято існувало за інерцією і вже не мало для сучасного суспільства сакрального значення. Аж поки до влади не прийшов новий диктатор, який знову вирішив використати створений Брежнєвим міф. Всередині двохтисячних років путінська Росія стала новою імперією зла, яка намагається відтворити спотворену копію Радянського Союзу та утримати в орбіті своїх інтересів колишні країни ес ер ес ер – Грузію, Молдову та Україну. Саме тому Путін знову зробив велику перемогу фундаментальним міфом своєї нової загарбницької ідеології та військової агресії.
Російський диктатор взяв на озброєння усі радянські символи, пов'язані з цим святом, та доповнив їх новими. Наприклад, він вирішив, що міст героїв замало, тому у дві тисячі шостому започатковує нове поняття «Город воїнської слави». Цим званням до дві тисячі п'ятнадцятого року він нагородив аж сорок п'ять російських міст, включаючи анексовану Феодосію. А у дві тисячі двадцять другому році до цього переліку потрапили і наші Маріуполь та Мелітополь. В більшості цих міст почали зводити нові стели, але, на відміну від стел перемоги, використовували замість радянської вже символіку Російської Федерації. Рік за роком Путін підвищував у суспільстві рівень побєдобєсія і, врешті-решт, знову почав брязкати зброю, так само, як Брежнєв у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. У дві тисячі восьмому на Червоній площі відбувся перший після розвалу ес ер ес ер військовий парад за участю військової техніки. На головну площу Москви виїхали танки та пускові установки, а небом промчалися винищувачі. Вже в серпні цього ж таки дві тисячі восьмого року Путін напав на Грузію. Що було далі, ми всі прекрасно знаємо. Посилення маріонеткових держав Абхазії і Південної Осетії, анексія Криму і утворення псевдореспублік Де Ен Ер і Ел Ен Ер і повномасштабне вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року. Весь цей час саме свято перемоги було ідеологічним підґрунтям путінської пропаганди, яка стверджує, що путінська армія бореться в Україні проти нацизму. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році Україна відійшла від радянської, а нині путінської традиції святкування Дня перемоги. восьмого травня ми відзначаємо День пам'яті і примирення, а дев'ятого – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Термін «Велика вітчизняна війна», який десятиліттями насаджувався, починаючи зі школи, вже у минулому. Головний атрибут нашого свята – червоний мак, символ усіх жертв у військових конфліктах. В той час, як в Росії кажуть «можем повторіть», гасло українців «ніколи знову». Давайте згадаємо у цей день усіх справжніх українських ветеранів, які під час Другої світової війни боронили не радянську ідеологію, а свої домівки, рідну землю і рідних людей. Путінському святу сили, зброї і війни цивілізований світ має протиставляти найважливішу ідею. Війна – це завжди трагедія, де гинуть найкращі. І ми в Україні знаємо це, як ніхто інший. Ось така реальна історія.